Доброго дня всім присутні колеги. У нас сьогодні засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молодіжної політики, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Перед порядком денним хотів би, доброго дня,
Добре.
хотів би зачитати персональний склад постійної комісії Ладижинської сільської ради восьмого скликання.
Присідайте з цієї сторони.
Тож, перше, з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, регулярної політики, законності та захисту прав людини голова постійної комісії Гринь Юрій Іванович, заступник голови комісії Мельник Олександр Володимирович, секретар постійної комісії Байда Валентина Валентинівна, члени комісії Подвальнікова. Це, мабуть, із комісії нам не потрібно, да?
Ні, да, нам не нашу, да, нашу комісію.
Шукаємо нашу. Третє. З питань освіти, культури, молодіжної політики, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Голова постійної комісії Рябченко Олександр Володимирович, заступник голови постійної комісії Білоус Юлія Олексіївна, секретар постійної комісії Шпак Наталія Іванівна. Члени комісії Осадчук Володимир Васильович, Костюк Ірина Михайлівна, Якубчук Галина Дмитрівна. Отож, сьогодні порядок денний у нас такий. Перше, про затвердження про... Стоп, вибачте, будь ласка, присутні у нас сьогодні депутат Рябченко Олександр Володимирович, Шпак Наталія Іванівна, Осадчук Володимир Васильович, Якубчук Галина Дмитрівна. Також у нас запрошені Попенко Олена Анатоліївна, начальник відділу соціального захисту населення та охорони праці, та Паламарчук Олександр Іванович, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту. Отож, порядок денний. Перше. Про затвердження програми перевезення педагогічних працівників закладів загальної середньої та дошкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2026 рік. Друге. Про затвердження програми перевезення педагогічних працівників закладів позашкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2026 рік. Третє. Про затвердження програми організації харчування учнів перших 11 класів в закладах загальної середньої освіти Ладижинської сільської ради на 2026-2027 роки. Четверте. Про затвердження програми організації харчування вихованців закладів дошкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2026 рік. П'яте. Про затвердження програми «Шкільний автобус» на 2026 рік. Шосте. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Ладижинської сільської територіальної громади на 2026 рік. Сьоме. Про затвердження програми з утвердження української національності та громадянської ідентичності в Ладижинській сільській територіальній громаді на 2026-2028 роки. Восьме. Про внесення змін до структури закладів загальної середньої освіти Ладижинської сільської ради. Дев'яте. Про внесення змін до структури закладів дошкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2025 рік. Десяте. Про внесення змін до режиму роботи у відокремлених різновіковій групі Ладижинської ЗДО «Зірочка» в селі Рижавка. 11. Про затвердження передавального акта, складеного комісією з реорганізації Шаринської гімназії Ладижинської сільської ради Уманського району Черкаської області. 12. Про затвердження програми перевезення окремих пільгових категорій громадян на приміських маршрутах автомобільним транспортом та відшкодування витрат за здійснення перевезення на 2026-2028 роки. 13. Про внесення змін до програми підтримки комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради на 2023-2025 роки. 14. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Паланської сільської ради на 2026-2028 роки. 15. Про затвердження програми підтримки комунального некомерційного підприємства Уманська центральна районна лікарня Паланської сільської ради на 2026-2028 роки. Та 16. Про надання допомоги на поховання. Тож, по першому, про затвердження програми перевезення педагогічних працівників закладів загальної середньої дошкільної освіти Ладижинської ради на 2006 рік доповідає Паламарчук Олександр Іванович. Будь ласка.
Програма перевезення педагогічних працівників закладів загальної середньої та дошкільної освіти направлення на організацію перевезення педагогічних працівників пільгової категорії, визначених законом України про освіту та про дошкільну освіту. На ці цілі планується на 2026 рік виділити 100 тисяч гривень. До цієї програми також дається порядок відшкодування вартості проїзду даної категорії працівників на приміському автобусному сполученні.
Шановні колеги, питання, запитання, пропозиції?
Немає.
Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно. Друге, про затвердження програми перевезення педагогічних працівників закладів позашкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2026 рік. Будь ласка, Олександр Іванович.
Така ж програма про перевезення педагогічних працівників, але вже позашкільних закладів пропонується вашій увазі, тому що раніше ми цю категорію педагогічних працівників упускали. На ці цілі планується теж передбачити кошти і пропонується вашій увазі заходи, як ця програма має реалізовуватися. Категорія теж пільгова, тому що теж вони педагогічні працівники.
Зрозуміло. Шановні колеги, питання, зауваження, пропозиції немає. Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно. Далі третє. Про затвердження програми організації харчування учнів перших 11 класів закладу загальної середньої освіти Ладижинської сільської ради на 2026-2027 роки. Будь ласка, Олександр Іванович.
В зв'язку з закінченням дії попередньої програми пропонується затвердити програму організації харчування учнів перших 11 класів на 26-27 роки. Особливість цієї програми, що в ній значно розширено категорію дітей, які користуються пільгами на безкоштовне харчування, тобто звільнення від оплати. Цілий ряд категорій, яких раніше не було, тут вони додавлені. Список їх великий.
Програма пройшла обговорення. І на ці цілі в 2026 році пропонується виділити 4 мільйони гривень, у 2027 році теж 4 мільйони гривень. Разом 8 мільйонів гривень.
Шановні колеги, питання, пропозиції, зауваження. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Четверте. Про затвердження програми організації харчування вихованців закладів дошкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2026 рік. Будь ласка, Олександр Іванович.
Так як це різні бюджети, дошкільна освіта теж має харчувати дітей. Відповідно, на 2026 рік пропоную затвердити таку ж програму, на яку виділити 3 мільйони гривень саме на ці цілі. Перелік дітей пільгової категорії, він ідентичний стосовно програми для дітей категорії учнів перших 11 класів закладів загальної середньої освіти. Акцент програми такий же, як і попередній. Організація пільгового безкоштовного харчування дітей, визначених пільгових категорій у 2026 році.
Зрозуміло. Шановні колеги, питання, пропозиції, зауваження. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. П'яте. Про затвердження програми «Шкільний автобус» на 2026 рік. Олександр Іванович.
В зв'язку з необхідністю збільшення перевезень наших дітей в межах громади, зокрема, нам необхідно ще один автобус придбати для того, щоб ми могли повноцінно організувати перевезення дітей дошкільнят. Тому що в Ладижинському ліцеї останній новий автобус, який придбаний, він якраз покриває ті потреби, які необхідні для Ладижинського ліцею. Для того, щоб ми виділили автобус для закладу дошкільної освіти, необхідно ще один автобус нам придбати. Через те і пропонується програму «Шкільний автобус» ще продовжити у 2026 році. І за рахунок співфінансування придбати ще один автобус із субвенції державного бюджету виділення цього 2 мільйони 300 тисяч гривень і з місцевого бюджету 2 мільйони гривень, разом 4 мільйони 300 тисяч гривень.
Шановні колеги, пропозиції, зауваження немає.
Немає.
Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно. Так, це в нас шосте, да, здається? Шосте. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Ладижинської сільської територіальної громади на 2026 рік.
Дана програма спрямована на організацію оздоровлення відпочинку дітей пільгових категорій, в першу чергу, під час літньої відпочинкової зміни. Вона спрямована в першу чергу на харчування дітей в межах пришкільних оздоровчих майданчиків і створення для них умов для повноцінного відпочинку і оздоровлення.
Тут же в цій програмі вивчено пільгову категорію цих дітей. Зокрема, відмічається те, що батьківська плата за харчування однієї дитини в день для дітей перших 11 класів при шкільних таборах денне перебування визначається в розмірі 50% вартості харчування, а для пільгової категорії, які в цій програмі визначені, безкоштовно.
Я вибачаюсь,
Зрозуміло. Шановні колеги, пропозиції, зауваження.
Ну, пізніше, через хвилин 20. Немає.
Голосуємо, хто за, проти, утримався, одноголосно. Сьоме. Про затвердження програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності в Ладижинській сільській територіальній громаді на 2026-2028 роки. Будь ласка, Олександр Іванович.
Дана програма приймається вперше. Пов'язана вона з тим, що в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації є гостра необхідність формування і молодих людей, та й жителів громади розуміння, що таке українська національна громадянська ідентичність, що таке українська нація і чим відрізняється від громадян країни-агресора. Для того, щоб формувати подібні розуміння, пропонується в громаді здійснити цілий комплекс заходів з напрямків національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання. Так, далі. Підвищення рівня громадянської освіти, а також взаємопідтримки співпраці органів місцевого самоврядування з іншими інститутами громадянського суспільства, які є в нашій державі. Також останній напрямок у цій програмі – це формування системи кадрового забезпечення в сфері утвердження української національної ідентичності. Для цього мається на увазі підвищення кваліфікації всіх виконавців цієї програми, це працівники, в першу чергу, Центру культури дозвілля, відділ освіти і культури, ну і закладів освіти, тобто підвищення їх кваліфікації шляхом участі в семінарах, вебінарах і тренінгах. По кожному з цих напрямків розроблені більш конкретні заходи, які планується провести в нашій громаді протягом 26, 27 і 28 років.
Так, зрозуміло. Шановні колеги, питання, зауваження, пропозиції. Голосуємо, хто за, проти, утримався, одноголосно. Восьме. Про внесення змін до структури закладів загальної середньої освіти Ладижинської сільської ради. Будь ласка, Олександр Іванович.
Враховуючи клопотання дирекції Ладижинського ліцею, а також завідувача Рижської філії Ладижинського ліцею, пропонується внести зміни до структури Ладижинського ліцею Ладижинської сільської ради, а саме, зокрема, ввести 0,25 штатної одиниці педагога соціального. В зв'язку з тим, що зараз в Ладижинському ліцеї Штатна одиниця педагога соціального є в розмірі 0,75 штатної одиниці, враховуючи кількість дітей, які в Ладижинському ліцеї, це вже більше 400 дітей. Кількість штатних одиниць має бути одна, тому що обсяг роботи досить великий. Пропонується ввести півштатної одиниці електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. В структурі Ладижинського ліцею є півштатної одиниці електромонтера обслуговування електроустаткування, але на цю кількість, на це навантаження ніхто не хоче взагалі йти. Об'єм роботи в ліцеї великий, тому що ліцей готується до реформи старшої профільної школи, дуже багато йде модернізації, реконструкції, в тому числі і системи електрозабезпечення. Спеціальність електромонтера зараз є гостро дефіцитна. Знайти виконавця цієї роботи зараз стало досить-досить складно. І є надія, що все-таки в ліцеї появиться своя людина, тому що в ліцеї ще є філії, три філії, яких теж дуже багато проблем по електрозабезпеченню. Обслуговувати нікому. Пропонується внести одну штатну одиницю в структуру Рижівської філії Ладижинського ліцею, зокрема ввести одну штатну одиницю сторожа. До сьогоднішнього часу там працює сторож, який введений в структуру штату Ладижинського ліцею. Це пов'язано з обслуговуванням найпростіших укриттів, які повинні бути відкриті постійно. Через те з ліцею ця штатна одиниця виведена в структуру Рижівської філії. В ліцеї цієї штатної одиниці не вистачає для забезпечення охорони закладу, зокрема вихідні дні. Щоб ви розуміли, вихідні заклад взагалі без охорони. На території закладу знаходиться парк шкільних автобусів, вартість ви чули, яка цих шкільних автобусів. Якщо це не охороняти, то ситуація взагалі буде кричуща.
Ну да.
Через те пропонується ввести в Рижівську філію свою штатну одиницю, а в Ладижинському ліцеї залишити для своїх потреб.
Так, всім зрозуміло. Шановні колеги, пропозиції, зауваження. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дев'яте. Про внесення змін до структури закладів дошкільної освіти Ладижинської сільської ради на 2025 рік. Будь ласка, Сергій Іванович.
Пропонується внести зміни до структури Ладижинського закладу дошкільної освіти я садочок «Зірочка», а саме її відокремленого підрозділу в селі Рижавка, в якій пропонується ввести 0,8 штатної одиниці посади вихователя, 0,25 штатної одиниці посади помічника вихователя та 0,25 штатної одиниці посади кухаря. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що тут відбулася зміна в мережі вихованців. Їх стало менше в змішаній групі Рижівського відокремленого підрозділу. В зв'язку з тим з'явилася можливість змінити режим роботи цієї відокремленої групи і цей режим роботи затвердити вже повний.
Це пов'язано з найпростішим укриттям, яке практично має розмір 30 квадратних метрів. Тобто з нормативів 1 квадратний метр на одну особу. Якщо діти вибули, то площа на одну особу збільшилася, і ми зможемо роботу цього відокремленого підрозділу пів робочого дня організувати в один день. Є відповідні клопотання батьків, завідувачів цього відокремленого підрозділу, і є клопотання директора ясла садочок «Зірочка». В зв'язку з цим треба збільшити обсяг вихователів, які мають продовжити цю роботу в другій половині дня, яку раніше вони не робили. Це 0,8 штатної одиниці посади вихователя. А також 0,25 штатної одиниці помічника вихователя. Ну і 0,25 штатної одиниці кухаря, який теж буде працювати вже в другій половині дня.
Зрозуміло. Шановні колеги, пропозиції, зауваження? Немає. Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно. Десяте. Про внесення змін до режиму роботи у відокремленій різновіковій групі Ладижинського ЗДО «Зірочка» в селі Рижівка. Олександр Іванович.
А я що читав?
Це ж те саме тільки що, да? Про внесення змін до структури закладів дошкільної освіти
Да.
Да, це саме.
сільської ради, а це про внесення.
Відокремлено.
Угу.
А що там пишеться?
Режим
Різновікові групи.
А, режим роботи.
Режим роботи, так.
Да.
Ой, я його не взяв. Ну я вам пояснив вже тільки, що тут відбувається.
Ну тільки що ми це ж, да, почули, воно ж те
Да.
Ми режим роботи змінюємо.
саме.
Да.
Він був пів робочого дня,
Хорошо.
Так, вже продовжуємо.
Угу.
а стане цілий день.
Хорошо.
Ставимо позитивно, да, як
Це я не взяв цей листочок.
Да.
пропонуємо, проголосували за.
Да.
Тоді до 11. Про затвердження передавального акта, складеного комісією з реорганізації Шаринської гімназії Ладижинської сільської ради Уманського району Черкаської області.
Ну, в зв'язку із реалізацією, яка відбулася, сформований передавальний акт майна Шаринської гімназії, який переданий на баланс Ладижинського ліцею. Тобто це вже стала одна юридична особа, Ладижинський ліцей, а Шаринська гімназія його філія. Відповідно, складеться передавальний акт, який необхідно затвердити, щоб завершити процедуру ліквідації юридичної особи Шаринська філія державного реєстратора. Шаринська гімназія, вибачаюся.
Да. Тогда вже
І пропонується цей передавальний акт вже затвердити. Він є там в матеріалах для депутатів на 6 листках, які додаються.
Зрозуміло. Шановні колеги, пропозиції, зауваження.
Немає.
Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно.
Да.
Так, 12. Про затвердження програми перевезення окремих пільгових категорій громадян на приміських маршрутах автомобільним транспортним та відшкодування витрат за здійснення перевезення на 2026-2028 роки.
Олександр Іванович.
Ні, це вже я.
А, це вже ви, да?
Да.
Будь ласка. Да.
Дивіться, в 25-му році закінчиться дія нашої програми. Щоб продовжувати здійснювати пільгове перевезення наших пільгових категорій громадян нашої громади, нам також знов треба затвердити нову програму на певний період. Затверджувати ми будемо програму на 3 роки, з 26 по 28 включно. Чому на 3 роки? Згідно вимог Бюджетного кодексу України, програми повинні бути не менше, ніж 3 роки, щоб то було можна тоді здійснювати видатки на виконання тих чи інших заходів програми.
Угу.
Що я хочу сказати, в нас час йде, пільгові категорії збільшуються. Якщо взяти попередній період дії програми, було 2 з лишнім тисячі пільговиків, на новий період здійснення програми вже буде 3 з лишнім тисячі пільговиків. Збільшується у нас кількість ветеранів війни, збільшується у нас кількість інвалідів внаслідок війни. <clears throat> Мета програми полягає в тому, що ми реалізуємо право окремих категорій громадян на пільговий проїзд автомобільним транспортом на приміських маршрутах Умань-Затишок, Умань-Ладижинка, Умань-Ятранівка, Умань-Фурманка, Умань-Текуча і прилеглі сіл, які йдуть по маршруту. Передбачаємо кошти на виконання реалізації цієї програми. На 26 рік ми передбачаємо 900 тисяч гривень, на 27, на 28 мільйон гривень. Чому підняття цін? Трошечки з кожним разом, з кожним роком піднімається вартість квитка, і щоб нам передбачити і забезпечити, то ми піднімаємо суму на реалізацію даної програми. Якщо говорити трошечки, щоб ви володіли інформацією по статистиці, станом на 1.11 видано талонів 10 459 штук. Практично використано, тобто це люди, що вже проїздили, 7999. І відшкодували перевізнику за 10 місяців 599 818 гривень. Це за 25 році. А в 25 році ми передбачили 800 тисяч гривень. Як ми якраз майже вкладаємося в ці гроші.
Це якраз 80% є за.
Да. Ось така ситуація.
Добре, шановні колеги, зауваження, пропозиції. Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно. Так, далі. Про внесення змін до програми підтримки комунального некомерційного підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської області Ради на 2023-2025 роки. Будь ласка, Михайло.
Планувалося затверджувати на новий період програму, але надійшло клопотання від керівництва обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф з проханням надати їм 400 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів. Чому ми вносимо зміни і будемо проплачувати? Так як коли у нас відкривався пункт швидкої допомоги, в ПДФО йшло в нашу громаду. Потім Антон Яценко посприяв, що воно пішло в Уманську громаду. А тепер повернувся знову в нашу громаду. Тобто ПДФО платять нас, ми попадають ці кошти в бюджет, то ми вже і не можемо відмовити їм в наданні матеріальної допомоги.
Це зрозуміло, да. Шановні колеги, пропозиції, зауваження?
У зв'язку з цим і зміни.
Немає. Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно.
14. Про затвердження програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Паланської сільської ради на 2026-2028 роки. Будь ласка, Анатолій.
Закінчується програма, щоб надалі працювати для покращення надання медичних послуг жителям нашої громади, нам треба прийняти програму, щоб ми могли надавати субвенційні кошти на реалізацію тих чи інших заходів. Фінансування програми чітко ми вже не передбачаємо, як там мільйон чи 2 мільйони. Ми буде фінансування йти буде в межах фінансового ресурсу бюджету Ладижинської сільської ради. В кінці року приходить керівництво з бухгалтером первинки, ми аналізуємо витрати за попередній рік і передбачаємо витрати на наступний рік. Витрати в нас в основному йдуть на що? Це оплата праці з нарахуваннями. Пам'ятайте, що нашим медичним працівникам, які працюють в закладах охорони здоров'я по громаді, ми доплачуємо з місцевого бюджету 25% ставок. Потім йде нам на медикаменти, перев'язувальні матеріали, оплата водопостачання, водовідведення, оплата електроенергії та придбання твердого палива, на безоплатний та пільговий відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів та забезпечення іншими технічними засобами наших громад. Це підгузники, калоприймачі. Це згідно постанови Кабінету міністрів, що є перелік категорій, які потребують надання безкоштовних ліків і безкоштовних технічних засобів. На це ми будемо передбачати кошти.
Зрозуміло, шановні колеги, зауваження, пропозиції. Голосуємо, хто за, проти, утримався одноголосно. 15 питання про затвердження програми підтримки комунального некомерційного підприємства Уманська центральна районна лікарня Паланської сільської ради на 2026-2028 роки.
Ну, ми також допомагаємо нашій центральній районній лікарні, і щоб продовжити допомагати, нам також треба затвердити на новий період програму. Для чого ця програма дає? Щоб надавати доступну, якісну, вторинну, спеціалізовану медичну допомогу і забезпечувати стабільну роботу. Напрямки завдання програми полягають у покритті вартості комунальних послуг та енергоносіїв та на інші видатки. Фінансування також буде визначатися щорічно, виходячи із фінансової спроможності бюджету Ладижинської територіальної громади. Згідно статті 89 пункту 3 Бюджетного кодексу України, чому ми на такі здійснюємо дії, це що оплата комунальних послуг та енергоносіїв комунальних закладів охорони здоров'я, які належать відповідним територіальним громадам для забезпечення надання медичних послуг за програмою медичних гарантій. Тобто це навіть прописано в статті 89 Бюджетного кодексу, що ми повинні вторинній ланці фінансувати енергоносії, енергоресурси. Ми це підтримуємо і будемо допомагати надалі. І для того створюється затверджується ця програма.
Зрозуміло. Шановні колеги, пропозиції, зауваження.
Немає. Голосуємо, хто за.
Немає.
Проти, утримався одноголосно. Так, і завершення. Про надання допомоги на поховання.
Надійшла заява від жительки села, по-моєму, Городниця, Руденко Людмили Миколаївни з проханням надати матеріальну допомогу на поховання брата Сухинича Олександра Миколайовича, який помер у віці 55 років. На момент смерті він ніде не працював, в центрі зайнятості на обліку не перебував, пенсії не отримував. Прошу підтримати і надати допомогу в розмірі 3 тисяч гривень.
Шановні колеги, зауважень, пропозицій немає. Голосуємо, хто за.
Немає, да.
Проти, утримався одноголосно. Дякую, шановні колеги, до зустрічі на сесії. Комісія завершена.
Я відкоригую протокол, тоді підійдете, ви підписуєте.
Да.